Аудіокнига «Технологія виробництва продукції бджільництва. Курс лекцій. Миколаїв 2019. Миколаївський національний аграрний університет. Автор Сергій Миколайович Галімов. Представлена на YouTube-каналі «Розумний пасічник». Посилання на оригінал документа в описі до відео. Розділ 5. Підготовка бджолиних сімей до медозбору та шляхи його використання. Частина 1. Методи нарощування сильних бджолиних сімей. Продуктивність бджолиних сімей залежить від кормової бази, сили сімей, терміну та тривалості головного медозбору. Підготовка бджолиних сімей до медозбору починається з підготовки до зимівлі, якості зимівлі та весняного розвитку. Період головного медозбору залежить від кліматичної зони, наявності медоносів, спеціалізації і може тривати місяць і більше. У степовій зоні України головних медозборів може бути 2 або 3. Медозбір з акації, еспарцету, соняшнику, коріандру, іноді гречки. Тривалість головного медозбору залежить від виду медоносів, погодних умов, продовження нектаровиділення. Прибуток пасіки залежить від того, як пасічник підготував бджолині сім'ї до використання медозбору. На початку головного медозбору і на період запилення важливих сільськогосподарських культур пасічник повинен наростити в сім'ях багато бджіл і не допустити ройового стану. У вуликах-лежаках 20-24 вулички, в багатокорпусних вуликах 30 вуличок і більше. Підготовку бджолиних сімей починають з осені попереднього року, тому що тільки добре підготовлені з осені і успішно перезимувалі сильні сім'ї здатні швидко розвиватися навесні та ефективно використовувати медозбір. Після зимівлі вся робота має бути спрямована на інтенсивний розвиток сімей, будівництво стільників, формування відводків і попередження роїння. Важливо знати особливості кожного типу медозбору. У регіонах з раннім медозбором з акації, рапсу, озимого період весняного розвитку бджолиних сімей становить 45-60 днів, що ускладнює нарощування сильних сімей. Підготовка до короткого, але бурхливого взятку з акації має свої особливості. Щоб бджоли зібрали собі достатню кількість корму і дали більше товарного меду до головного медозбору, важливо наростити сильні сім'ї. У південних регіонах України після короткого бурхливого взятку з акації бджолині сім'ї слабіють, тому що кількість розплоду різко скорочується і немає поповнення молодими бджолами.
Щоб ефективно використовувати медозбір з гречки, бджолині сім'ї підсилюють за рахунок резервних відводків, які організовують рано навесні або нарощують двома матками. Тільки сильні сім'ї можуть використати короткий медозбір з акації. Тут наведений вплив сили сімей на збір меду за Тарановим 1983 рік. Маса сімей на початку медозбору 1 кг, зібрано меду на сім'ю 7 кг. Маса сімей на початку медозбору 1,5 кг, зібрано меду на сім'ю 14 кг. Маса сімей на початку 2 кг, зібрано на сім'ю 20 кг. Маса на початку 3 кг, зібрано на сім'ю 34 кг. І маса на початку медозбору сім'ї 4 кг бджіл, зібрано на сім'ю бджіл 49 кг меду. В районах з пізнім медозбором з гречки, липи, соняшнику період підготовки бджолиних сімей настає через 2,5-3 місяці після зимівлі. За рахунок організації відводків з ранніми плідними матками нарощують сім'ї на запилення соняшнику, отримують мед з липи та гречки, а також з інших ентомофільних культур. У регіонах з тривалим, але невеликим медозбором слід цілодобово нарощувати сильні сім'ї на його початок. У період медозбору вжити заходів щодо обмеження відкладання яєць маткою. За великих медозборів бджоли самі обмежують роботу матки, комірки заливають нектаром. Невеликий, але тривалий період медозбору навпаки стимулює яйценосність маток. У цьому разі більшість бджіл зайнята на вихованні лічинок, тому багато нектару витрачається на їх годування. Є багато методів обмеження яйценосності маток. Це відбір маток під час медозбору, таким чином створюється перерва в яйценосності. Заміна старих плідних маток на молодих неплідних. Застосування роздільних решіток, що обмежують матку в одній частині гнізда. Характер і терміни медозбору не постійні, вони змінюються залежно від господарських та погодних умов, виду медоносів, розміру посівних площ, агротехніки вирощування ентомофільних культур, умов, температури і вологи, кількості опадів. Для ефективного використання медозбору потрібно на пасіках мати сильні сім'ї протягом усього сезону. Сила бджолиних сімей залежить від багатьох внутрішніх та зовнішніх факторів. Сильні бджолині сім'ї збирають більше меду на одиницю живої маси бджіл.
Практика пасічників доводить, що під час головного медозбору більше меду отримують від сімей, у гніздах яких багато молодих бджіл і мало розплоду. До 70% бджіл сім'ї під час медозбору працюють на збиранні та переробці нектару. У весняний період в сильних сім'ях найбільш сприятливі умови: кормові, температурний і газовий режими для вирощування розплоду. Бджоли в цих сім'ях більші за розмірами, за живою масою, ніж у слабких. Вони мають довгий хоботок і більш об'ємний медовий зобик. Вони більше приносять нектару, довше живуть, ефективніше працюють на медозборі. У районах України час настання головного медозбору різний, тому підготовка бджолиних сімей до медозбору має свої особливості. Але для всіх зон важливо у період нарощування кількості бджіл у гніздах сімей мати достатньо корму, високопродуктивних маток і підтримуючий взяток. Навесні, після заміни бджіл, що перезимували, на весняних починається нарощування бджолиних сімей. Кількість бджіл у сім'ях збільшується, настає необхідність розширення гнізд. Уперше рано навесні гнізда сімей розширюють стільниками світло-коричневого та коричневого кольору з правильно відбудованими комірками. При утриманні в багатокорпусних вуликах за розширення гнізд ставлять другі корпуси із стільниками. У другій половині весни, коли відбудеться повна заміна старих бджіл, що перезимували, на молодих, значно посилюється яйценосність маток. Найбільшою вона буває з другої декади травня до кінця червня. Плодючість маток у цей період може сягати 2-2,5 тисячі яєць на добу. Для розміщення зростаючої кількості розплоду, бджіл і корму об'єм гнізда своєчасно збільшують шляхом підстановки нових стільників. Весною порожні стільники ставлять другими з краю, біля кормових рамок, щоб не охолодити гніздо. Пізніше їх можна ставити у середину гнізда біля стільників з відкритим розплодом, де більше молодих бджіл, які годують розплід. За настання стабільної теплої погоди, появи свіжого нектару та квіткового пилку, збільшені сили сім'ї понад 10 вуличок, гнізда розширюють вощиною, яку ставлять між рамками з відкритим розплодом. Нестача якісних стільників стримує розвиток сімей, негативно впливає на їхню продуктивність. Слід особливо інтенсивно завантажувати бджіл будівельними роботами під час підтримуючих весняних медозборів. Несвоєчасне розширення гнізд викликає роїння бджіл.
Залежно від часу, початку і тривалості медозбору в кожній місцевості можуть бути свої особливості підготовки сімей до його використання. Простіше підготовити сім'ї за 2-2,5 місяця до медозбору. В разі потреби нарощування сильних сімей до раннього медозбору використовують маток-помічниць. Швидко нарощуються сім'ї з матками високої плодючості. Для збільшення яйценосності маток застосовують стимулюючі підкормки, добре утеплюють гнізда сімей, забезпечують кормом у достатній кількості. До медозбору з ріпаку білої акації складніше підготовити сильні сім'ї за 30-40 днів. У таких випадках краще готувати сильні сім'ї на зиму, створювати допоміжні відводки наприкінці поточного сезону, а використовувати вже в наступному. Весною сильні сім'ї нарощують двома матками. При нарощуванні бджіл на пізні медозбори в сім'ї встигають вивестися 4-5 поколінь бджіл. Але виникає друга сторона, коли бджоли довго залишаються бездіяльними, може виникнути інстинкт роїння, який призводить до втрати медозбору. Однією з умов нарощування сильних бджолиних сімей є утримання бджолиних сімей у вуликах великого об'єму. На пасіках України найбільш поширені вулики-лежаки, в яких утримують до 80% бджолиних сімей. Достатній об'єм такого вулика дає можливість нарощувати досить сильні бджолині сім'ї. Всі роботи виконуються в одному корпусі. Навесні у лежаку легко і просто формувати та утримувати разом з основною сім'єю відводки, маток-помічниць, запасних маток. В одному вулику через глуху перетинку можуть зимувати і розвиватися навесні дві бджолині сім'ї – основна і запасна. За рахунок взаємного обігрівання вони добре зимують і швидко розвиваються весною. На початку медозбору їх об'єднують, залишаючи кращу матку. У місцевостях з пізнім медозбором відводки краще формувати з матками-помічницями весняного виведення. При цьому матки повинні відкладати яйця не пізніше, як за місяць до початку медозбору. Стільники для складання нектару ставлять навпроти льотка. У місцевості з сильним медозбором на вуликах-лежаках доцільно використовувати спеціальні магазинні надставки на піврамку. Підготовка бджолиних сімей до медозбору у багатокорпусних вуликах має свої особливості. Для утримання в таких вуликах бджолині сім'ї повинні бути сильними. Вулики складаються з кількох корпусів і мають великий об'єм, який вміщує 30 і більше вуличок бджіл. У багатокорпусному вулику бджоли вигодовують багато розплоду, матки швидко спрацьовуються, тому міняють їх щорічно.
Навесні бджіл утримують в одному корпусі. Для збереження тепла гнізда утеплюють. За появи в корпусі 6-7 стільників з розплодом ставлять другий корпус з кормом і порожніми рамками. Якщо весна холодна і сім'ї розвиваються повільно, другий корпус ставлять під перший. За нормальних умов через 2-3 тижні бджоли займають обидва корпуси. Вже у травні другі корпуси заповнюються розплодом різного віку. В нижньому корпусі концентрується закритий розплід, сім'ї щоденно поповнюються молодими бджолами. У цей період ставлять третій корпус, який комплектують рамками з вощиною із проміжними стільниками. Іноді на медозбір ставлять 4 корпуси. Для інтенсивного нарощування сильних сімей до медозбору навесні в багатокорпусних вуликах використовують маток-помічниць, яких розміщують у верхньому корпусі через глуху перегородку. Невеликі сімейки розвиваються за рахунок тепла основної сім'ї, яка знаходиться в нижньому корпусі. Періодично сім'ї з матками-помічницями підсилюються печатним розплодом з основних сімей. На початок медозбору сім'ї об'єднують. Багатокорпусний вулик придатний для лісних порід бджіл, які свої гнізда розміщують зверху, та малопридатні для гірських кавказьких порід, бджоли яких свої гнізда розташовують унизу. При підготовці бджолиних сімей до медозбору слід враховувати біологічні особливості бджіл різних порід. По-перше, реакцію бджіл на початок медозбору. Матки кубанської, італійської порід за появи невеликого медозбору збільшують яйценосність, її максимальна кількість розплоду збігається з головним медозбором. На годування розплоду, який у цей період не потрібний, витрачається багато корму. Гірські, кавказькі та меншою мірою карпатські бджоли нектар складають всередину гнізда, обмежуючи яйцекладку маток. Більша частина бджіл роблять на зборі нектару, таким чином вони більш ефективно використовують медозбір. У поліських і українських бджіл невеликий медозбір також стимулює відкладання яєць маткою, а при появі 2-3 кг нектару на добу обмежують яйцекладку маток. Частина 2. Застосування протиройових прийомів. Для одержання великих медозборів недостатньо наростити сильні сім'ї, необхідно ще зберегти бджіл у робочому стані. Особливо це важливо при пізніх медозборах. Для цього на пасіках застосовують способи попередження роїння. Нижче викладено спеціальні прийоми, які застосовують для пригнічення ройового інстинкту.
Утримання бджолиних сімей у вуликах великого об'єму. Своєчасна заміна маток на молодих, плодючих, здатних завантажити велику кількість бджіл роботою з виховання розплоду. Своєчасне розширення гнізд, затінення вуликів та посилення вентиляції. Максимальне навантаження бджіл роботою з відбудови стільників, збору нектару. Систематичний відбір та розмноження високопродуктивних неройливих бджолиних сімей. Відбір із сімей зайвих незавантажених роботою бджіл або зрілого печатного розплоду. Організація відводків нових бджолиних сімей, бджолопакетів. Організація збірних відводків для використання пізніх медозборів. Частина 3. Кочівля пасік на медозбір. Кочівля пасіки дає можливість значно ширше використовувати медоносні ресурси шляхом багаторазових перевезень пасіки на медозбір, сприяє збільшенню виробництва продукції бджільництва, а також забезпечує повноцінне запилення ентомофільних сільськогосподарських рослин. Масиви медоносів часто бувають віддалені від пасіки на значні відстані, більш ніж 3 кілометри. Польоти бджіл будуть неефективними в такому разі, пасіку підвозять ближче до медоносів, тобто кочують. Маршрути перевезення пасік визначають заздалегідь і погоджують з керівниками господарств. Попередньо обстежують відповідні території, під'їзні шляхи і вибирають місце для розміщення пасіки. Бажано, щоб бджоли могли використовувати декілька медоносів. Це гарантує більш надійний медозбір за різних погодних умов. Пасіку розміщують безпосередньо біля медоносів. Не можна ставити багато сімей в одному місці, тому для ефективного використання медоносів організовують точки, групи по 50-70 сімей кожна. Чим далі розташована пасіка від медоносів, тим більшими будуть витрати і меншою продуктивність бджолиних сімей. Точки розміщують на відстані 2-3 км один від одного. Перевагу надають розташуванню сімей у місцях, захищених від сонця та вітру, дерева й кущі. Не можна ставити пасіку на другому березі річки від медоносів або унизу глибокої балки. Неприпустимо, щоб одна пасіка була на перельоті іншої. Для кочівлі пасіки готують місце для вуликів, скошують бур'ян, засипають ями, канави, розставляють підставки або забивають кілочки. Напередодні кочівлі відповідно Підготовляють гнізда, видаляють повномедні та щойно відбудовані стільники. Під час перевезення бджіл з рідким незрілим медом бджоли можуть запаритися в разі підвищення температури і вологості гнізда. Стільники у гнізді надійно закріплюють, щоб вони не зміщувалися за перевезення вуликів і не давили бджіл. Стільники з постійними роздільниками щільно притискують один до одного, а крайній прибивають цвяхами до стінок вулика або затискують пружинними скріпами. Під час транспортування бджолам потрібна добра вентиляція. Утеплення знімають, зверху кладуть вентиляційну раму з решіткою. Льотки під час перевезення закривають. У багатокорпусних вуликах знімають всю стелю і пускають бджіл під дах, відкритий розплід зосереджують внизу гнізда. Дно, корпуси і дах вулика скріплюють між собою, використовуючи для цього спеціальні ремінні скріпи. Найбільш поширене перевезення бджіл вантажними автомобілями. В кузові автомобіля та на причепах вулики ставлять у 2-3 яруси, закріплюючи мотузками. Між стінками вуликів залишають простір завширшки 10 см для провітрювання. Вулики розміщують так, щоб стільники в них займали положення паралельне осям автомобіля. Перевозити бджіл рекомендується в нічну пору. Не можна їхати з бджолами на високій швидкості. За необхідності з метою збільшення вентиляції на вулики з сильними сім'ями ставлять пусті корпуси чи магазинні надставки, збільшуючи надрамковий простір. Вивантажувати вулики слід обережно, враховуючи роздратованість бджіл, схильних до жалення. Після встановлення вуликів одразу ж відкривають льотки, але в різних кінцях пасіки, щоб запобігти скупченню бджіл. Надвечір, коли бджоли заспокояться, вулики розпаковують. Підвозять пасіку на початок цвітіння медоносів. На пасіку оформлюється ветеринарне свідоцтво про стан здоров'я бджіл. На кочовій пасіці повинен бути контрольний вулик. Основна турбота пасічника після перевезення бджіл має бути спрямована на активацію бджіл на медоноси та запилення, підтримання високої діяльності бджіл. Цьому сприяє захист вуликів від перегрівання, забезпечення достатньою кількістю стільників, своєчасне відкачування меду. За слабкого медозбору доцільно обмежувати відкладання яєць маткою. За сильних медозборів бджоли самі заповнюють комірки нектаром і внаслідок чого обмежується яйценосність маток.
До головного медозбору пасіку слід забезпечити достатньою кількістю стільників з такого розрахунку. На принос 1 кг нектару потрібно 3 порожніх стільники. За двокорпусного утримання бджолиних сімей на корпуси з гніздовими стільниками або вощиною кріплять магазинні надставки. При великих медозборах використовують по 2 надставки. Для швидкого дозрівання меду і випаровування води повністю відкривають льоткові отвори, вентиляційні щілини в даху вулика, вставляють рами, оббиті сіткою замість стелі. За доброго медозбору бджоли швидко заповнюють стільники. Перші 3-4 світло-коричневих стільники з запечатаними комірками масою меду 3-4 кг залишають на корм у зиму. Краще залишати мед, зібраний у першій половині літа, коли в природі немає паді. Для відкачування відбирають тільки зрілий мед, запечатаний комірками на 1/2 або 2/3 частини стільника. Чекати, поки будуть запечатані всі рамки, недоцільно. За недостатньої кількості стільників зменшується принесення нектару в гніздо. Не рекомендується відкачувати мед і передчасно. Рідкий та недозрілий мед непридатний для тривалого зберігання, має підвищений вміст вологи та не повністю перероблену сахарозу. Мед відкачують організовано і швидко. Завчасно готують тару, медогонки, інструменти для розпечатування меду, рамоноси. Відбір меду проводять у теплу безвітряну погоду. Бджіл зі стільників струшують, потім знімають м'якою щіткою. Не можна брати стільники з відкритим розплодом, при відкачуванні лічинки потрапляють у мед і забруднюють його. Розпечатують стільники гострим теплим ножем, нагрітим на гарячій воді. За невеликої кількості стільники можна розпечатувати спеціальною виделкою. Розпечатані з обох боків стільники поміщують у медогонку. Не можна різко обертати стільники 200-250 обертів за хвилину, оскільки вони ламаються. За достатньої кількості стільників відібрані медові стільники одразу ж замінюють порожніми. На великих промислових пасіках мед відкачують інакше. Надставки з медом звільняють від бджіл за допомогою речовин репелентів.
Карболова кислота або пропіоновий ангідрид. Стільники розпечатують паровими електричними або віброножами. Відкачування меду проводять на радіальних медогонках з електроприводом, що вміщують 25-50 стільників. Для відкачування меду в польових умовах обладнують спеціальні агрегати. Мед фасують безпосередньо в господарстві і доставляють у торгівельну мережу. Розфасований мед краще зберігається, швидко реалізується, при цьому підвищується рентабельність пасіки. Частина 4. Догляд за бджолиними сім'ями після головного медозбору. У більшості районів України медозбір закінчується в серпні. За період головного взятку сім'ї слабшають, бджоли зношуються, різко зменшується кількість розплоду. Бджіл приваблюють пахощі, що виходять з вуликів через щілини, льотки. Чужі бджоли, оси намагаються проникнути у вулики, щоб забрати мед. Це бджоли-злодійки. У прохолодні ночі бджолам важко зберегти тепло. Вони починають звужувати прополісом льотки. У цей період пасічник повинен допомогти бджолам, скоротити гніздо, зайві стільники відібрати з гнізда та перенести в сховище. В гнізді залишити стільники стільки, скільки обсиджують бджоли, скоротити льотки, визначити кількість корму, меду і перги, наявність матки, розплоду. Після завершення медозбору бджіл обробляють проти захворювань, особливо вароатозу. За відкачування меду іноді втрачають маток. Безматочним сім'ям підсаджують молодих плідних маток. Під час огляду сімей іноді в них знаходять трутнів, що свідчить про відсутність маток, при цьому трутні залишаються зимувати. Деякі пасічники відкачують мед, залишаючи бджіл голодними. В таких сім'ях припиняється вирощування розплоду, взиму йдуть слабкі сім'ї зі старими бджолами. Виправити такі сім'ї вже неможливо. Після медозбору в кінці літа інтенсивно розвиваються сім'ї, в яких достатньо корму, не менше 10 кг. Яйценосність матки в осінній період бажано стимулювати цукровим сиропом, а також біологічно активними добавками – спіруліною, білковими добавками або канді.
За скорочення гнізд стільники, де мало меду, доцільно розпечатати і виставити в гнізді за діафрагму, що буде кращим стимулятором яйценосності маток. Вулик повинен бути сухим і міцним, щоб до нього не проникнули миші. В цей же період готують утеплювальний матеріал, який повинен бути легким, теплим, дешевим та гігроскопічним. Не можна використовувати для утеплення газету, поліетиленову плівку, які підвищують вологість гнізда. Бджоли в зимовий період краще переносять холод, ніж вологу, тому в цей період у вуликах повинна бути добра вентиляція. Наступний розділ книги під назвою «Технологія виробництва продуктів бджільництва» шукай на YouTube-каналі «Розумний пасічник».